Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я практикуючий психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як обрати собі психолога. Почнемо з такого важливого запитання, яка взагалі різниця коуча, психолога-консультанта, психотерапевта та психіатра. Коучі працюють з психологічно здоровими людьми. Тобто людина не має якихось розладів особистості, вона не має психотичних станів. Людина має тільки запитання, як ще можна покращити своє життя. Наприклад, це працівник на роботі, і він хоче почати заробляти ще більше, або він хоче піднятися по кар'єрних сходинках. Також, як варіант, людина хоче поліпшити свій спосіб життя, почати займатися спортом і не знає, з чого тут варто почати. Також сюди відносяться питання тайм-менеджменту, продуктивності, дисципліни і так далі. Психолог-консультант також спілкується з психологічно здоровими людьми, але сюди відносяться питання більш а, такого психологічного відтінку. Що, що мається на увазі? А, наприклад, людина хоче краще впізнати себе, людина хоче дізнатися, що їй подобається. Людина хоче, наприклад, покращити свої соціальні навички, комунікативні навички. Людина не знає, як правильно сказати партнеру, що їй щось не подобається. Тобто коучинг є одним з відгалуження психологічного консультування. Вони між собою доволі схожі. Просто коучинг хоче а, вирішити не оцю проблему, яка є тут і зараз, а він скоріше думає наперед про те, як можна зробити своє життя ще краще. І зазвичай він більше фокусується на таких кар'єрних питаннях або на питаннях способу життя. Психотерапія. Сюди якраз таки звертаються люди, які мають певні психічні розлади. Це розлад особистості, це тривожний розлад, це фобії. Тобто не можна сказати, що це та людина звертається до психотерапевта, яку потрібно класти амбулаторно в психіатричну лікарню. Ні. Але ці люди мають певні труднощі в житті. І отут якраз таки вже необхідна саме психотерапія і психіатри. Психіатри займаються саме такими психотичними станами. Це шизофренія, це психоз. Тут я підкреслю, що от психіатр може назначати ліки, антидепресанти, гідазепам, наприклад, або транквілізатори і так далі.
А не всі психотерапевти можуть це робити. А психотерапевт може назначати тільки тоді, якщо от у нього є база медична. Якщо ж психотерапевт вивчався на базі гуманітарної, то він не має права назначати вам ліки. І тут я підкреслю, що психотерапевти деякі так само займаються зі складними пацієнтами, які мають психотичні стани, психози, такі вже ядерні психопатії, також сюди відносяться розлади харчової поведінки, анорексія, булімія і так далі. Але не всі психотерапевти це роблять. І якщо складний пацієнт звертається до психіатра, то зазвичай психіатр працює в комплексі з психотерапевтом. Або якщо у психіатра є додаткова кваліфікація саме психотерапевта, то ви можете ходити до цього спеціаліста як два в одному. На які моменти необхідно звернутись, коли ви обираєте собі спеціаліста? Перше – це диплом. Диплом державного взірця. Ніякі не курси, ніякі не закінчені до кінця навчання дипломи. Да? Наприклад, людина провчилася два-три курси на медичній освіті, потім закинула і в неї є незакінчений диплом. Ні, це не варіант. Потрібно, щоб людина мала повноцінний диплом, повноцінну освіту державного взірця. Тобто бакалаврат – це мінімум, який має бути. І саме психологія. Або це може бути клінічна психологія на медичній базі, або звичайна загальна психологія, там практична психологія і інші. Також додам, що ваш психолог, коуч або психотерапевт має знати нейропсихологію, він має знати анатомію мозку, він має знати, як гормони впливають на ваш стан. Бо на даний момент є багато психологів таких, я навіть би сказав, не гуманітарних, а таких магічних, да, які там розстановки використовують, які йдуть в якусь езотерику, в астрологію і так далі. Ні, це все не працює, це все не підходить. Вам потрібен спеціаліст, який дійсно розбирається в тому, як працює мозок, як впливають гормони, як функціонує ваша психіка. Тут ви можете це дізнатись або попередньо запитавши в терапевта про це, або вже в процесі роботи ви можете задавати такі питання, чи знайомий психолог з цими моментами і чи має він там необхідні знання. Далі необхідно, щоб у психолога була сертифікація. Якщо психолог закінчує бакалаврат, він має право вже практикувати як психолог-консультант.
Однак, а потрібно розуміти, що коли психолог випускається, він не має от тієї необхідної практики для того, щоб дійсно приносити користь людям. І він, якщо не має цієї практики, він буде е, відточувати свої техніки на вас. Тобто ви будете такими підопитними щурами. Тому тут хоча б необхідно, щоб була саме сертифікація додаткова, хоча б яка там триває, ну, від місяця, умовно, саме психологічного консультування, де є необхідна група, коли психолог буде після університету ходити і саме в групі буде відточувати свої навички, де буде супервізор, де буде інтервізія, на якій будуть якраз таки розбиратися, які ситуації він буде практикувати свої навички консультування. Ось якщо вже є такий сертифікат, тоді ви можете звернутися саме до психолога-консультанта або як до коуча. Якщо ж мова йде про психотерапевта, то тут цього сертифікату буде недостатньо. Тут необхідно, щоб був перший диплом, як ми пам'ятаємо. Далі необхідно, щоб було, була післядипломна освіта або от членство в асоціації, наприклад, ка пе те, де саме цілеспрямовано будуть вчити цього психолога психотерапії. Зазвичай це ще чотири роки навчання. І це важливий момент. Бо, наприклад, в Європі от тільки членство в цій асоціації дає можливість практикувати як психотерапевт. У нас в Україні, на жаль, це на даний момент ніяк не контролюється, тому починають займатися психотерапією навіть студенти, які тільки випускаються, а це є, ну, не тільки неефективно, це може навіть і зашкодити вам. На що ще варто звернути увагу? Саме асоціація, в якому методі працює цей терапевт, та який має він сертифікат з психотерапії. Якщо мова йде про когнітивно-поведінкову терапію, ка пе те, цьому спеціалісту можна довіряти, бо цей метод є самим науково дослідженим. Якщо ж мова йде про психоаналіз, про гештальт-терапію, тут є, звісно, великі питання, чи, звісно, допомагають ці методи у вирішенні ваших проблем та запитів. Є, наприклад, наукове дослідження, яке показує, що психоаналіз при роботі з тривожними розладами він тільки погіршує ситуацію. А якщо ж ми будемо дивитися в когнітивну поведінкову терапію, то там вона доволі короткострокова і вона майже відразу Буквально через там чотири-вісім сесій дає вам результат. Наступний момент, котрий варто згадати, це досвід в вирішуванні конкретних проблем чи запитів. Наприклад, якщо ви хочете піти до коуча або до психолога-консультанта, вони можуть а, дійсно займатися різними запитами. Да? Від початку, а, від кар'єри до покращення способу життя, закінчуючи там стосунками або соціальною комунікацією. Однак, якщо ви будете обирати коуча чи психолога, який саме кваліфікується на якомусь конкретному запиті, тобто є в нього певний досвід, то вища вірогідність того, що це все ж таки доволі кваліфікований спеціаліст, і ваші консультації будуть ефективні. Так само це стосується і психотерапевтів. Тобто є такі психотерапевти загальної практики, які займаються від розладів харчової поведінки до розладів особистості, тривожних розладів, депресії і так далі, і так далі. Але краще все ж таки знайти спеціаліста, який саме кваліфікується на якихось конкретних розладах. Тобто йому, скоріше за все, цікаво саме з цим працювати. Тобто ви будете розуміти, що терапевт включений в цей процес, ну і ви будете бачити для себе ефективність. Хочу додати до психіатрів. Психіатри, які е, закінчують медичні вузи, вони не мають права проводити психотерапію. А якщо вони хочуть проводити психотерапію, вони мають бути членом асоціації, наприклад, тієї ж ка пе те, і пройти чотирьохрічне навчання на психотерапію. А, далі такий ще важливий момент, який я не згадав, що консультація з психіатром зазвичай триває десь, ну, десять-п'ятнадцять хвилин, ну, бо це як лікар. А от з психотерапевтом, психологом та коучем це триває від сорока п'яти хвилин до шістдесяти хвилин. Що стосується відгуків роботи. Ми часто можемо побачити, як різні психологи викладають відгуки, наприклад, в соціальні мережі або на сайт. В цьому немає нічого такого катастрофічного, однак варто задуматись. По-перше, якщо психолог просить вас залишити відгук, або він просив залишати відгуки своїх клієнтів, це не є етично. Бо, в принципі, це є використанням клієнта задля того, щоб підвищити свою значимість в соціальній мережі, да, тобто тут вже є така ціль – маркетинг. А психолог, він зазвичай якраз таки є зрілою особистістю, який не потребує в додатковому самоствердженні.
Якщо ви бачите відгуки, ця людина або, скоріше за все, не слідкує етичному кодексу, а це тривожний дзвіночок, да, про це ми зараз поговоримо ще більш детально. Далі, людина не до кінця зріла, а ми розуміємо, що стосунки, відносини клієнта і терапевта, тобто психолога, вони доволі важливі. І клієнт переймає багато чого від свого терапевта. Але якщо сам терапевт не зрілий в таких а, питаннях, наприклад, то терапія або консультації можуть бути менш ефективними. Так що хочу нагадати, якщо в психолога або психотерапевта немає відгуків, це не говорить про те, що цей спеціаліст поганий. Скоріше за все, навпаки. І також ми тут будемо пам'ятати про конфіденційність. А якщо психолог у відгуках відмічає когось, а людина цього не хотіла, або починає розповідати якісь історії з конкретними імена, іменами, да, щоб можна було ідентифікувати цю людину, це теж є неетичним і це такий доволі тривожний дзвіночок. Останній пункт – це якраз таки притримання психологічній етиці і комфорт взагалі спілкування. Ви це можете зрозуміти тільки тоді, коли ви вже прийдете на консультацію до спеціаліста. Чи комфортно вам на першій консультації, чи чує вас а, психолог, чи відчуваєте ви, що можете розкритись, може навіть якщо не в моменті, да, там в перспективі на другій, на третій консультації. І далі відслідковуйте, чи притримується психолог психологічної етики. Психолог не може заводити з вами ні дружніх стосунків, ви не можете працювати по бартеру, він не може згадувати різні історії з конкретними іменами своїх клієнтів, він не може вам пропонувати якісь там додаткові послуги, або якщо ви будете йому пропонувати, давайте я вас підвезу після роботи, психолог має відмовитись від цього, бо дуже важливо утримувати дистанцію в роботі. Оце основні пункти, на які варто звертати увагу при виборі коуча, психолога, психотерапевта та психіатра. Ще раз в підсумку хочу нагадати, що коуч робить ваше життя ще кращим від того, яке воно є. Ви здорова людина, у вас немає ні розладів, ні психотичних станів. Психолог-консультант а, працює з вашими конкретними ситуаціями в житті. Наприклад, ви посварилися з друзями, ви маєте якісь там а, невеликі конфлікти в сім'ї, тобто такі питання, які можна вирішити без глибоких занурювань у психіці.
Психотерапевт працює саме з розладами. Він працює з а, розладами харчової поведінки, з шизофренією, з депресіями, з маніями, з біполярними афективними розладами і так далі, і так далі. Психіатр теж працює з цими розладами, але він працює тут як лікар. Він може вам а, назначати ліки, можливо, давати якісь рекомендації, але в принципі на цього його вплив на вас закінчується. Психотерапію має проводити саме психотерапевт або психіатр, який має додаткову кваліфікацію в психотерапії. Тому зазвичай у важких складних ситуаціях психіатр та психотерапевт вони працюють разом для того, щоб ваш стан покращився. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, будемо разом продвигати український психологічний контент. Хочу подякувати всім, хто додивився до кінця. Побачимось на наступному тижні. До зустрічі!